Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoin точка U A. Сьогодні ми знову говоримо про проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Щойно розпочався новий міні-івент, е, тривати він буде чотири дні. Умови нарахування поінтів: п'ятсот п'ятдесят поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, триста п'ятдесят поінтів за витрату на маркетплейсі і три тисячі три поінти за витрату одного rlt на крафтінг офер. Це стосується лише в меню Store Crafting Offer. Не відноситься до мерджу деталей або майнерів, які знаходяться от в тому крайньому меню, де ми звикли це робити. Так, давайте подивимось на табличку від Piero. Так, скільки буде рівнів? Рівнів всього буде тридцять один. Е, так, і нагороди, бачите, такі вже крафчені, дуже багато майнерів різних. І хпшечка у нас на десятому рівні. Е, хотілося б її взяти, а там вже подивимось, як вийде. Так, е, знов нагадую, що посилання на цю табличку в описі, і тут є ще додатково, десь за мною, зараз я покажу, ось тут є ще табличка, яка вам показує, скільки ви можете витратити, з яким мультиплеєром, і тут про rlt, про покупку боксів за п'ять rlt, за торгівлю на маркеті, тут і комісія вже врахована, і дисконт крипти. До речі, сьогодні розпочалася знижка тридцять п'ять відсотків на покупку rlt за ефірчик. Так, якщо це для вас важливо. Так, давайте подивимось, чи є щось на крафті. Е, так, ні, наразі крафту немає, але зверніть увагу, що за нього підвищені нарахування поінтів, то скоро з'явиться щось цікавеньке. І, до речі, сьогодні нам анонсували новину, е, де сказали, що переглянуть рецепти саме на крафт в меню, е, де ми, ми, вся спільнота, дуже багато використала рідкісних деталей, це е, саме рарчики. Так, і єдине, що це ось тут. Я не можу згадати зараз жодного такого рецепту, де використовуються оці синенькі, тому що я ще жодного майнеру до цього не довела. І, як бачите, в мене дуже велика кількість майнерів, які можна ще крафтити, тому, тому мені є куди е, рухатись далі. І Подивимось, що там. Але якщо у вас є якісь майнери на прикладі, що ви можете згадати, скільки було і скільки стало, дуже цікаво було б дізнатись і мені, тому що я нічого такого не пам'ятаю. Так, ще сьогодні в нас в чаті був діалог. Я знову хочу вам нагадати, що майнери мають бонусний відсоток. Це ви знаєте, якщо ви дуже часто дивитесь мої відео. Це один з критеріїв, на які ми дивимось. І от якщо у нас є майнер, у нього є бонусний відсоток. До речі, зовсім скоро після оновлення нам буде зручненько дивитись, який у майнера відсоток. І ось, до прикладу, цей майнер, а ну тут буде? Ні, не буде. У нього великий відсоток, десь два чи три. І в мене є їх два штучки. Так, не, давайте так подивимось. Майнер з бонусним відсотком, якщо він ідентичний, то не буде сумуватись бонусний відсоток. Якщо майнер однаковий, у мене два отаких майнери зараз стоять на поличках. У одного три і п'ять бонусний відсоток, у другого також три і п'ять бонусний відсоток. Але саме через те, що вони у мене однакові, бонусний відсоток не додається. Тобто він у мене три і п'ять. А от якби в мене інший був вже другого рівня, то в мене було б уже в кімнаті шість чи скільки, сім, вісімнадцять. Розумієте, якщо майнери однакові, бонусний відсоток не додається. Якщо вони різні навіть по крафту, то так, бонусний відсоток додається. Це і є такий собі стимул крафтити майнери. Це дуже класний майнер, три і п'ять бонусний відсоток і ще й непогана потужність у нього. То якщо ви не знаєте, який обрати, будь ласка, дуже гарний майнер. Так, давайте ще відкриємо бокс, подивимось, чи пощастить мені. В мене на рахунку дев'ять rlt. І трошки пройдемо міні-івент. І виконаю завдання відкрити бокс. один rlt. Так, що там ще? Завдання у нас або обміняти, або відкрити ще один на п'ять, щоб можна було закрити завдання на сім rlt витратити. Да? Ну, давайте. Гулять так гулять, витрачать так витрачать. Тобто я щойно витратила скільки? Отако. Так, не щастить мені е, з боксами. Хоча, до речі, е, зовсім нещодавно мені випав сім rlt. сім rlt з боксу за три rlt. А далі ж... А, і ще десять було. А далі, ото так, і ще десять було. Нічого собі, оце в мене. А далі один, один, п'ять, сім. Ну, Коротше, я, я спустила десь приблизно сімдесят rlt на ті бокси і отримала натомість лише двічі по десять і двічі по сім. Так, ще хочу нагадати, що зараз діє знижка на ефір тридцять п'ять, на Matic п'ятнадцять, на Соланку двадцять і на B N B десять. Е, до речі, ще буде зараз діяти форма на депозит на ефір. Вона буде діяти до двадцять третього березня до сімнадцяти нуль нуль. Якщо ви плануєте внести якийсь депозит, ви можете взяти участь у розіграші десять відсотків кешбеку від суми п'ятдесят доларів, якщо вона вища. Або якщо це ваш перший депозит, то отримати ось цей майнер. Єдине, що зауважте, що майнер нараховується трошки з запізненням, там десь в місяць, тому що дуже велика кількість форм і треба перевірити, і ну, це не так швиденько. Е, і якщо буде хоч один депозитер, то у нас буде з вами розіграш номер десять. Наразі в мене немає бюджетів, тому що попередня форма закрилась без депозитера. Так. Це все, що я хотіла вам сказати, показати. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі. Я можу зняти окреме відео для вас або розповісти про щось більш детально. Дякую, що подивились відео зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до всіх наших спільнот, посилання я залишаю в описі. Обіймаю вас і до побачення.